Студії Мустафа Найєм, який щойно повернувся з Слов'янська. І Мустафа, знаємо, що Мустафа не так багато часу, хочемо, щоб ти поділився трошки своїми враженнями, але спочатку у нас на телефоні вже є Микола Фельдман, журналіст hromadske.tv Кременчук. Пане Микола, чуєте мене?
Так, Андрій, чую.
Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Слов'янську, в Краматорську, чи там спокійно сьогодні, там стріляли вночі, ми чули?
Доброго дня. Ну, в Слов'янськ ми заїхав. Зараз ми знаходимося в Слов'янську в міськвиконкомі, де зараз там через хвилину буде нарада міського голови або колишнього секретаря, я не знаю точно. От, ми спокійно дісталися Слов'янська. В Краматорську ми не були ще і плануємо тільки після Слов'янська туди потрапити. Ну, я гадаю, що і Мустафа більше розкаже вражень щодо самого Слов'янська. З наших вражень, то ми бачимо, що люди перелякані, дуже багато людей в купах знаходяться біля там продуктових точок, супермаркетів і так далі. Декілька там сотня, може, людей знаходяться біля міськвиконкому та пам'ятника Леніну. От. Ну, в самій мерії ми бачимо живий процес, тут щось лагодять, щось там наради відбуваються і так далі.
Угу.
Що ще вам розказати про Слов'янськ? В цілому, ну, ми очікували побачити більш нервову ситуацію, більш неспокійну. <clears throat> Насправді вона більш спокійна, ніж ми очікували.
Угу. Я зрозумів. Що там з Нелею Штепою? Її все-таки звільнили, знайшли, побачили?
Стою біля кабінету номер 303, на якому написано заступник міського голови Сівас Дмитро Вікторович, в якому, як стверджують тут міськвиконкомі, жила Неля Штепа там декілька тижнів. От. В кімнаті відчувається аромат духів, туалетної води. Напевно, тут вона і жила. Самої Нелі Штепи ніхто не бачив. Декілька людей, до речі, підходило до нас, коли ми вийшли з автомобіля і направлялися в мерію з питанням, де Неля Штепа. З бажанням щось їй зробити.
Угу. Угу. Дякую.
Не дуже хороше.
Дякую. Микола Фельдман включився до нас зі Слов'янська, там наразі досить спокійно. Отже, Мустафа, які в тебе враження, наскільки, не знаю, населення, як там зараз насамперед населення сприймає армію?
Ну, насправді, коли я там був, там населення я багато не бачив, тому що, ну, по-перше, всі сиділи по домах, я думаю, що було таке ще знервовано, тому що тільки ввійшли війська і не було зрозуміло, як вони будуть діяти, що вони будуть робити.
Що всі сиділи по домах?
Я думаю, що насправді от наслідки для місцевого населення, що було. І більше того, мені здається, що зараз навіть важливо не що було під час сепаратистів, а як будуть чистити місто зараз. Тому що зараз туди входять війська Це вже не Збройні сили України, це Нацгвардія, якісь батальйони заходять, туди заходить СБУ, спецсили Міністерства внутрішніх справ, які будуть будинок за будинком дивитись, хто ці люди, чи вони співпрацювали, тому що деякі списки з цих людей, які співпрацювали, вони вже є і в Службі безпеки, наскільки я знаю, і в Міністерстві внутрішніх справ. Тобто вони знають, в яких будинках переховувалися сепаратисти, вони знають, хто з місцевих мешканців, ну, більш-менш знають, так, співпрацював з ними. І невідомо зараз, чи ці люди залишились в місті. Якщо вони залишились, то що з ними робити? Наприклад, якщо точно відомо, що якась людина була там їхнім розвідником або стояла на блокпосту, і зараз вона просто поклала зброю, ну і така сімейна людина, вона сидить собі вдома і з родиною. От що з нею робити? Там арештовувати, не арештовувати? Мені здається, що це найбільш важлива історія, тому що це якраз і сформулює ставлення місцевого населення до військ. Треба розуміти, що місто Слов'янськ – це місто, в якому ніколи таких подій не було.
Угу.
І для них влада завжди була десь дуже далеко. І коли в один день туди приходять і війська, там вчора був міністр внутрішніх справ, там був вчора губернатор Харківської області, губернатор Донецької області, вони там проводили нараду. Для них це шок. Тобто вони очікують, що в їхнє життя якось втрутяться. От яким буде це втручання? Оце важливо. Другий момент – це те, що туди їде зараз гуманітарна допомога. Це дуже правильна історія, тому що коли ми там були, і перші ж розмови, які були з місцевим мешканцем, було про дві речі. Що немає їжі, її реально немає, магазини не працювали, магазини були закриті. І друге, що немає світла і води. Ось як тільки це буде відновлено, це теж буде якесь позитивне ставлення до військ і до української влади. Що стосується того, яка взагалі атмосфера в місті, ну, я не знаю, чи були ви коли-небудь в... О, знаєте, коли місто на травневі свята. Тобто воно повністю спустошено, тобто нікого немає. Є якісь поодинокі перехожі, які там пересуваються велосипедами або просто йдуть. Є і інша категорія людей, які там, от, наприклад, ми були, стояли біля адміністрації, підходили жінки, в яких загинув хтось.
Угу.
Або хтось когось не може знайти. У нас була на наших очах історія. Прийшла жінка, каже, що її чоловіка вбито на блокпосту, його опізнали, але вона боїться туди йти, тому що не знає, хто цей блокпост зараз контролює, чи можна туди йти, забрати просто тіло. І вона плакалась солдатам, що треба її супроводити. Але тут історія, ось тут це такий момент, коли відбудовується довіра.
Або недовіра, да.
Військові не знають, хто ця жінка, чи куди їх вона веде, чи дійсно це її чоловік, чи можна туди йти, якими силами туди треба йти.
І куди вона їх веде там?
І як вони будуть їй пояснювати, що, ви знаєте, треба почекати там день-два, поки там от заспокоїться, коли тіло її чоловіка лежить там.
І ось такі моменти, таких моментів дуже багато. Інша історія була, дві жіночки підійшли, в одної загинув чоловік, інший в полоні. Він був в полоні, коли були сепаратисти в місті, а куди вони його діли, коли пішли, невідомо. Є сумніви в тому, що вони його забрали з собою. З іншого, чи вони влаштовували якийсь там, не знаю, ну що робили з цими людьми, я невідомо. Я не хочу зараз згадати, так, тому що все ж таки це живі люди.
Угу.
Де її чоловік зараз? От вона каже, знайдіть його. Ви ж кажете, що ви влада. І ось теж, як їй відповісти, що з нею робити? Є інша категорія людей, які, ну, це більш-менш в більшості це похилого віку люди, які відверто кажуть, що це ви нам принесли війну.
Угу.
Так, вони теж винні, вони теж воювали, але ви обстрілювали наше місто.
Угу.
Є інша категорія, чи родичі пішли на війну, а вони там, наприклад, ну, не підтримували їх, але просто в них не було виходу. Ну, якщо син в родині пішов підтримувати сепаратистів,
Угу. Не дай Боже, ще й загинув. Так.
так, ні, навіть якщо не загинув, тато і мама, вони не підтримували, так, вони не могли поїхати з міста, вони не підтримували його саме військову історію, так, вони, можливо, ідейно якось підтримували, що він пішов на війну, не підтримують, і зараз не знає, де їх син, і вони бояться, що щодо них будуть якісь застосовані якісь міри покарання, або їх будуть допитувати, як їх будуть допитувати, на який предмет і так далі.
Так. Угу. Угу. Угу.
Ось ці моменти, мені здається, що сама операція входження в місто, от коли заходять війська, найбільш відповідальна частина – це не те, щоб взяти під контроль, так, а це розвідники і сапери, які йдуть попереду і розміновують будівлі, тому що від них залежить життя інших. І вони самі ризикують. Але це дуже тонка операція, туди не допускають військових і так далі. От така сама, тільки вже психологічна розвідка має відбуватися зараз. Тобто, наскільки я знаю, туди і психологи теж поїхали. Тобто просто прощупати, так, хто є хто, хто як себе поводить і що з ними робити. Тому що навіть ті люди, які відверто підтримували сепаратистів, довести, що вони були якось там замішані в якихось злочинах, неможливо. Але вони підтримують. От вони кажуть відверто, що там російська мова, бандерівська влада, це все реально дійсно така риторика є. Це не риторика російського телебачення, це риторика місцевих мешканців, не багатьох.
Угу.
Це не тотальне явище, але вони є. І зрозуміло, що ці люди будуть дуже агресивно ставитись до влади. Ну, принаймні, в висловах. Що вони будуть робити вночі, це інша справа, так? Тому що вночі, наприклад, зараз в місті немає світла, і ну, от ми просто загубились, коли виїжджали з міста, і це Ну, я не знаю, це такий картинка сюрреалістична, тому що ми всі були вночі в полі, там, в лісі. Коли ти знаходишся в місті, в якому багато будівель, в якому дуже багато людей живуть, в якому є інфраструктура, але в якому немає світла, ти відчуваєш себе як... Це клаустрофобія така. Ти не знаєш, куди себе подіти. Повністю темрява, ти не знаєш дорог, ти не знаєш навіть, куди ти йдеш. От ми блукали по місту десь 1,5 години, ми разів 3 чи 4 просто натикались на барикади, які наглухо перекривали дорогу. Тобто ми думали, що це барикада, блокпост. Ти під'їжджаєш, а воно повністю закрите бетонними плитами, залито. І ось в такій атмосфері, що там буде відбуватися вночі. Тому що навіть тоді, коли ми приїхали, десь вже коли війська були в місті, було два випадки, коли люди виходили з зброєю, хотіли напасти. Тобто ці люди точно зрозуміли, що вони загинуть. Тому що, ну, в місті вже там тисячі військ. Але вони виходили з гранатометом.
Вони і загинули.
Так, вони загинули, так, їх знімали там снайпери, але такі люди є. Чи з'являться такі люди? Ну, наприклад, людина може випити. Так? Людини стрес, вона боїться. І що вони будуть діяти в такому стані вночі, якщо вони мають зброю? А я впевнений, що зброї там дуже багато. То от це питання, так? Але інше все ж таки, ця психологічна робота, мені здається, дуже-дуже важливою. Ну і головне, мені здається, що є шанс, і він дуже великий, в тому, щоб все ж таки вести розмову з усіма, але знайти тих людей, які підтримують українську владу, знайти цих людей, щоб вони самі між собою говорили більше. Ось цей вірус має бути запущений саме серед цих людей. Сказати, що от ми мирні, що ми будемо давати їжу, що буде все нормально, що нікого не будуть карати і так далі. Той план, який запропонував Порошенко про те, що не будуть карати людей, які замішані в вбивствах і фінансуванні, ну, це хитрий план, так, але він дає все-таки шанс цим людям, навіть ті, хто були замішані в цих злочинах. Все ж таки, ну, якби почати життя з нового аркушу. Інша справа, що в самому місті всі знають. От в самому місті всі, ми говорили про це двома похилого віку такими чоловіками, вони, ну це, як знаєте, ну, Слов'янськ велике місто, але не настільки велике місто. Тим більше, що в будь-якому місті активні люди, вони завжди видні. Немає значення, на якому вони боці. Ти їх бачиш, що вони роблять. Тим більше, я так розумію, що останні дні там вже було настільки все явно, тобто настільки всі вже явно проявляють свою позицію, що всі знають, хто чим займався, хто як це робив. І зрозуміло, що буде намагання когось здати. Але головне, щоб ці люди між собою говорили, щоб вони знали, що ось ця людина цим займалась. Так вона зараз там Вирішила, що вона не права, але вона з нами. Ось це, щоб не було, знаєте, щоб не створити анклав людей, які знов зберуться і будуть які диверсії робити. Ну і інша історія – це те, що зрозуміло, коли б Стрілков і вони покидали місто, вони покидали з тими людьми, які в змозі пересуватися, які мають автомобілі, які навчені. І, звісно, що вони не брали з собою людей, які можуть бути баластом. Це теж зрозуміло. Навіть в якості живої сили і пушечного м'яса, тобто тому що вони просто, ну, заважали б. Вони їх залишили. І наскільки я розумію, вони, ці люди, збивались в групи і просто тікали з міста з рюкзаками, з їжею в ліс. Там дуже багато лісів. І скільки вони там можуть протриматись? Зрозуміло, що вони зі зброєю, так? Що вони будуть далі робити? От в один з лісів повернуться в місто, хто їх прийме? Чи приймуть їх?
Угу.
Чи вони будуть робити якісь грабіжі на дорогах? Чи будуть якісь місцеві провокації? І потім треба розуміти, що будь-яка така історія, уявіть собі, що з лісу вибіжить там 10 людей зі зброєю, які місцеві мешканці нападуть на військо, їх там вб'ють, наприклад.
Угу.
Це буде пляма на українському, ну, війську. Тобто все буде, і телебачення буде про це говорити, і місцеві мешканці будуть говорити, тому що, наприклад, таке, що мама втратила сина, вона не знає, де він. І потім він десь там гине під час якоїсь операції або сам щось робить, вона буде обвинувачувати вже не сепаратистів, а владу.
Угу.
І ось ці тонкощі, мені здається, що це психологічний момент, і він дуже зараз важливий. І це важливіше, ніж те, що вже було.
Є ще якийсь такий Рубікон, після якого можна сказати, що там українські території мають досвід бойових дій одна з другою, тобто, ну, в такому досі.
Угу.
Тобто, мені здається, він ще не перетнутий до кінця, чи ні?
Угу. Ну, ти маєш на увазі, що партизанська війна може бути?
Ну так.
<clears throat> Вона може бути, але там так сталося, що коли готувались до операції Слов'янську, там концентрували таку велику кількість військ, техніки і людей, що зараз буде дуже важко це робити. Зрозуміло, що вони знають краще місто і місцеву історію, і місцеві райони, і ліси, і гори, тому що там і гори. Але мені здається, що тут є інший момент, що якби все місто було проти нових там української влади, там, окупантів, як вони їх називають, так?
Та-та-та.
Тоді у цих людей був би стимул в лісах воювати.
Ну, завжди так. Партизанка існує за рахунок підтримки населення.
Так. Але якщо цього немає,
А цього немає?
А мені здається, що цього не буде. Тобто я не уявляю собі при всьому тому, що я далекий від тих, знаєте, коли в інтернеті з'явилося, що людей приймали з квітами, з шампанським, це неправда.
Угу.
Це відверто неправда. І неправда в тому числі, що всі були агресивні, це теж неправда. Це люди, які кажуть, залиште нас в спокої. Ми жили в стільки років в мирі, що зараз, будь ласка, залиште нас в спокої. От так, добре, була війна, все, вона завершилась. Давайте от відчепіться від нас. От така в них історія. І я зараз не уявляю собі, що ось ці партизани десь будуть там воювати, щоб місцеве населення буде збирати їм їжу, передавати. Я не уявляю собі. Тому що вони самі, ті, що місцеве населення, вони не відчувають, що це ворог. Вони вороже ставляться до київської влади. Але це не те, що в них є відчуття, що це чужі люди.
Ну, солдати, які прийшли, це чужі люди для них.
Це конфлікт внутрішній. Ні. Мені здається, що там є, по-перше, різні солдати. Дуже правильна історія – це з Нацгвардією, тому що Нацгвардія – це не зовсім солдати, ми це все зрозуміємо.
Звичайно, там дуже багато націоналістичних організацій, почнемо з того, так.
Це так, по-перше. По-друге, ні, і справа не в тому, а в тому, що це живі люди.
Угу.
Тобто військові, там, внутрішні війська, десантники – це люди, які на службі.
Угу.
Для них військова операція – це все ж таки продовження їхньої роботи.
Угу.
Для нацгвардійців це така велика авантюра з одного боку, з іншого боку, їх там поклик якийсь, і для них це не є роботою. Ну і людина, яка весь час працювала юристом або будівельником, для неї війна – це така історія, ну, спонтанна, так трапилося, що він пішов.
Угу.
І коли немає військових дій, вони більш людяні, скажімо так, ніж військові.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, навіть журналісти там підходять до десантників або внутрішніх військ, вони дуже так, ну не вороже, але дуже скептично ставляться до них, що контакту майже немає.
Угу.
Є, але він, ну, треба довго з ним прожити, поспілкуватись, потім вони розкриваються і так далі. А нацгвардійці, вони дуже відкриті, тому що вони продовжують жити життям, але, ну, це Майдан, так? От для них це продовження.
Угу.
І вони, мені здається, більш контактні і більш контактно увійдуть до населення.
Отак от.
Я в цьому впевнений. І ще історія.
Угу.
Я думаю, що це над тим треба подумати, і це вже, я думаю, справа Міністерства внутрішніх справ. Справа в тому, що в Нацгвардії в багатьох батальйонах є дуже багато людей, які воювали з місцевого населення. Це не обов'язково в Слов'янськ. Краматорськ, Барвенівка, Харківська область от на кордоні, Дніпропетровський кордон, з Донецьку навіть. От ці те, що місцеві, це ті, що знають, як говорити. І мені здається, от якби я уявив собі, що от ми були там на блокпосту, там був чоловік, який жив в Слов'янську, так? Це не Слов'янську, а поруч з Слов'янськом в маленькому містечку. От він входить в це місто, він спілкується з цими людьми. Вони не зможуть йому сказати, що ти чужинець, що ти окупант.
Угу.
Він скаже, це моя країна, давайте поговоримо. Тобто, але так, він представляє цю владу. Мені здається, що цих людей має бути там якомога більше. Тому що якщо туди пустити зараз При всій повазі, так, у нас є батальйони, в яких концентровані дійсно націоналістичні сили. Мені здається, що це провокація конфлікту з одного боку. З іншого боку, я не впевнений, що це психологічно розрядить ситуацію. Це неправильно. А от якщо дійсно пустити людей з нейтральних областей, які просто будуть спілкуватися з людьми, це спілкування зараз найбільш важливе, мені здається. А військові сили, в них є інша задача, там, охороняти, можливо, там, проводити якісь операції, якщо там є свої озброєні люди, але їх не треба пускати в місцеве населення, щоб вони не переконували, що от зараз ми тепер влада. Оце цього, мені здається, не має бути.
Вчора був, до речі, мітинг, там, де виступали всякі там Губарєви і так далі. Ну, в Донецьку він був прямій трансляції, може хтось його дивився. І там, ну, рефреном була одна і та сама історія, що з Слов'янського і Краматорського зараз почалися каральні операції, і це буде тут в Донецьку і в Луганську. Нам треба негайно всім йти до лав самооборони. Ну, тобто, якщо цих історій не буде, якщо вдасться знайти...
Ти знаєш, я думаю, що це насправді, от я довго думав, навіщо вони це таке роблять. От спочатку я був впевнений, що це для того, щоб налякати місцеве населення. Потім я думав, що це піар такий. Тепер я вже переконаний, і я в цьому 100% переконаний, що всі ці заклики про те, що там бандерівці, що там вони проводять каральні операції, це така внутрішня стимуляція їх самих себе. Тому що якщо тільки хтось внутрі, ну, в цих військ буде впевнений, що це не так, в них роздвоєння реальності.
Угу.
Вони не зможуть жити в цій реальності, розуміючи, що вони воюють проти тих людей, які не проводять каральні операції. Їм треба внутрішньо себе стимулювати весь час. Це внутрішня робота Губарєва над самим собою і над своїм оточенням.
Угу.
Чому? Тому що місцеве населення не впевнено в цьому. От я уявляю собі, якщо я б знав, що в це приміщення входить людина зі зброєю, яка хоче мене вбити, як тільки вона з'являється, я почав би щось робити.
Угу. Угу.
Кидати в неї щось. Тобто в мене був би спротив.
Захищати життя. Так.
Людей, які зараз в Слов'янську-Краматорську, цього немає. В них немає в очах от того страху, який ми бачимо в очах Губарєва або в очах людей, які пропагують ці історії. Це люди, які, так, вони, можливо, не зомбовані, це неправильне слово, воно треба його викинути, не зомбовані, воно просто вони все ж таки, ну, в них звужене поле інформаційне, так? Вони не мають іншої інформації, але вони ще сумніваються і вони шукають інформацію. Коли ти з ними спілкуєшся, вони весь час кажуть, ми не знаємо, що відбувається. Коли людина сама тобі це каже, от ми питаємо, з ним говоримо, вона каже, я не знаю, у мене немає інформації. Це означає, що людина сумнівається. Оці сумніви, це, мені здається, наш найбільший союзник. Сумніви людей в тому, що ми карателі, сумніви людей в тому, що ми бандерівці, що ми фашисти. Якщо є ці сумніви, значить треба їм дати інформацію, що це не так. І одразу ж після того, як прийшли українські війська, вони побачили це. Я думаю, що зараз ця робота йде внутрішньо кожного над самим собою. Те, що робить Губарєв в Донецьку, ну це смішно.
Ну, тобто це просто смішно. Мені здається, що треба просто залишити, це, знаєте, така була аутотренінг. Це аутотренінг Губарєва і його оточення над самим собою. Це не діє на місцеве населення, тому що вони не уявляють собі, як це може бути. Вони бачать, все одно вони спілкуються. Вони спілкуються з тими, хто стоїть за блокпостами, хто вже під контролем української влади. Немає свідоцтв про те, що там є каральна операція. Так, артилерія коли б'є, але навіть артилерія, так? Ну, це дуже теж показова історія. Коли артилерія б'є, ну, наприклад, коли ти стоїш біля цієї гармати, це таке відчуття, ну, дуже жахливе. І я думаю, що коли вони потрапляють в місто або кудись, це теж дуже жахливо. Просто, ну, по-перше, звук, по-друге, це те, що там може хтось загинути, і взагалі ця вся історія, вона психологічно дуже діє. Але в самому Слов'янську немає, майже немає в самому Слов'янську, в місті, в центрі міста, майже немає будівель, які зруйновані.
Руйнування. Угу.
На околицях так є, це правда. Є жилі блоки, які уражені, але немає, от у людей немає відчуття страху від того, що стріляють. Тобто ми були в місті, коли стріляли. Люди спокійно... По-перше, я не знаю, по-перше, вони звикли. По-друге, в них є впевненість, я думаю, що не стріляють в мирних мешканців просто так, щоб зрівняти з землею місто.
Угу. Ну, як було в якому-небудь Грозному, там, умовно кажучи, там, так, Цхінвалі, так.
Тому в них... Так, або як було б в Цхінвалі, так? Тобто вони це відчуття теж є. І я думаю, що це те, що робить Губарєв, ну, хай собі робить. Ну, по-перше, треба розуміти, що його, наскільки, ну, покриття його інформаційне, це тільки Донецьк. В Донецьку люди набагато більш освіченіші, ніж в Слов'янську.
То правда.
Їм довести, що ми карателі, буде набагато тяжче, ніж довести це мешканцю маленького міста. Тому я думаю, що це треба, ну, хай собі робить. І ця історія з блокадою, мені здається, що вона спрацює.
Дякую дуже. Мустафа Найєм був в нашому ефірі, щойно зі Слов'янська повернувся. Дякую.
Дякую.